Всіх-всіх вас вітаю у своєму в'язальному просторі. І сьогоднішній в'язальний влог я розпочинаю у екстремальних умовах. У мене зараз вдома немає світла, його вже немає десь близько, мабуть, 3 годин. Зараз точно скажу. Да, з 10 години дня нема, зараз вже час. Я розумію, що якщо я зараз не буду знімати, то потім я на це не буду мати можливості. Ну що ж, тому я краще розпочну в'язальний влог і почну далі в'язати. Зараз включена лампа ось від павербанку, бачите, він працює, поки що тільки є заряд, тому працює. Зверху у мене ввімкнутий акумулятор, але світла в акумуляторі замало, тому що вже батарейка там сідає, його треба заряджати. Сьогодні, як дадуть світло, якщо все буде добре, чоловік, звичайно, зарядить. Тому я вирішила включити кільцеву лампу від павербанку і хоча б записати в'язальний влог. Ну, ось так. Хочеться сказати, але якщо я зараз буду казати негарні слова, мене YouTube заблокує. Це вже перевірено, <laughs> тому не буду робити цього. Хай буде так. Але я думаю, ми всі разом з вами зрозуміли, про що йде мова. Так ось, перший мій процесик, з яким я йду, і дуже-дуже хочу мати готову повністю роботу, розпочати нову, це ось ця рукавичка. <laughs> Це така ковбаска, ви бачите? Тут ниточка випрана, я розпустила той зразочок, і, звичайно, не буду ж витрачати пряжі, розхід, просто не повірите. Мені замовниця прислала дві, я думала, 300 грамів не вистачить, бо я привикла в'язати з норки. Це я неправильно порахувала. Боже, тільки мені дійшло. Я ж була впевнена, що в моточку норки 100 грамів, а там вже 50, а пари вистачає на... Ну, хоча з мериносу я собі в'язала, то я зв'язала 70 грамів витратила. Так що ось так, як кажуть, бачите, зараз буду вже вив'язувати долоньку, збільшу до необхідної ширини долоні. Звичайно, моя долоня більша, ніж тут. Бачите, робила збавляння. Як збавляти, в мене є на каналі, до речі, таке відео. Тому, а що це? Ти сніжить став. Підключилась на сніжить. Бачите, ковбаска, вона потім ось розійдеться і буде необхідної ширини. Точно знаю, що підходить, бо переміряла на руку такого ж розміру. Ширину, тобто руки. Так. Наступний процесик, над яким я поступово хочу працювати. Бажано мати з нього готову роботу, але що ж вийде, те вийде. Це ця манішечка. Зараз давайте поміряємо. Там 23 см. Я міряла сьогодні вже, тому не буду переміряти. А тут давайте поміряємо. І тут У мене, вибачте, і тут у мене 11 сантиметрів відв'язано, а треба 17, тобто чи 19, що я вже заплутала. Ну, ще в'язати, в'язати верхню частинку, <laughs> як кажуть, буду працювати. Мало в'язала, бо працювала на замовлення. А зараз це замовлення тільки хіба ж... О, світло! Одним словом, я почала зйомку і увімкнула світло. Ви бачите, стало набагато яскравіше, тому ось так. Одним словом, маніжкою працюю і бажано мати готову роботу, але як вийде, не знаю, <laughs> бачите, півдня в'язати було важко, бо хоч і включений акумулятор, він розрядився, Рома на роботі, я сама цього зробити не можу, його зарядити. Він важкий, його ще треба винести. Так, але от над цією кофтинкою я сьогодні пов'язала. Я сьогодні відв'язала ось таку частинку, 6 рядочків добренько відв'язала. І ось у мене одна частинка вже відв'язана, тут треба 11, тобто ще 5 рядів. І я змінюю колір, бо там потім буде білий колір, як ви пам'ятаєте, і завершимо блакитним. Тобто ще одна буде зміна кольору, і все. І ця частинка готова. І цю було б ідеально дов'язати саму основу. Потім треба буде ще це все зшити і, звичайно, зробити обв'язку по рукавам і по горловинці. Обв'язка буде ось такою, як і тут. Так, що ще? Ну і, звичайно, мій експериментальний кардиганчик, про який я вже розповідала. Якщо ви ще не бачили відео, подивіться попередній влог, або подивіться хоча б коротке відео, там я також це все розповіла, як можна в'язати, коли у вас немає часу. Тобто в мене на кардиган немає часу, але на нього я виділяю 5 рядів в день. Наступний тиждень знову залишаю 5 рядів в день на цей кардиганчик. Ну, як ви розумієте, замовлення перш за все. Тому замовленню я буду максимально виділяти увагу. І, звичайно, можливо ж, візьму в роботу ще і шкарпетки. Тут залишилось те, що я розпускаю, тому ось так. З цим всім добром я йду у новий тиждень, а що з цього вийде, розповім в кінці цього тижня. До зустрічі!
Друзі, я вас вітаю. Вирішила до вас підключитися. Йду з зустрічі. У мене ось пакетик з подаруночком. Зараз дійду додому і покажу. У мене була неймовірна зустріч з криворіжською в'язалочкою Оксаночкою. І це так приємно. Ми поговорили, як <laughs> старі знайомі, знаєте, як кажуть, це так приємно і чудово. Мені дуже сподобалося. Тому беру вас з собою. Зараз прийду додому і швиденько вам покажу, що ж там.
Ну що, друзі, я вже вдома, знімаю з рук. Дивіться, тут у мене дитина <laughs> на дивані, як кажуть. Том, кс-кс, Тома, Томас.
О, зайнятий, бачите, ніколи йому саме миється, миється, я тільки прийшла. Це його так Ігор замотав. Так, і давайте ж вам покажу подаруночки. Ви ж самі кортить побачити. Так, солоденьке життя від Міленіум, <laughs> кажуть. Далі. Ось такий батончик Рошен. Це мене Оксана пригощала батончиком, коли ми пили чай в Кулінічах. Але я не їм солодкого зараз, тому забрала Ігоря, <laughs> як кажуть. Так, дивіться, дивіться, боже. Я цієї пряжі Premium Yarns Winter в'язала зелені шкарпетулі. Premium Yarns. У мене були, мені сподобалась тоді ця пряжа, але секційно не бачила, не перший раз. Вперше, точніше, тримаю в руках. Так, це 100-грамовий моточок, 410 метрів. І тут, дивіться, склад 75 супервош, 25% поліаміду. Таких значочків було дуже багато в Німеччині. Бачите, не можу не показати. Дивіться, що робить. Ось такий друг у мене. Так, і, можливо, кому цікаво, вибачте, відволіклась, можливо, хто тут, звичайно, котів не дуже любить. Так, лот номер 1, 01, колір 807. Дуже класний такий, знаєте, гарна кольорова гама, вам передається вона правильно, мені подобається. Будуть новенькі шкарпетулечки. Далі, так, пакетик. Тут в пакетику ще щось, такий гарненький пакетик. Мені подобається. Що там? Ух ти, зараз, почекайте. Пахне вона так класно. Тепер я буду... Вона всередині з трояндочками. Ну, вона пахне запах. Вона пахне аромат тут троянди. Красиво. Дякую. Оксана, дякую. Вітання Кривому Рогу, як кажуть. Так, тут ще щось. Одною рукою не дуже зручно. Ага, знаю, це є. Це та, що річ потрібна. Особливо, коли приміряю светри, маркерочки, ці не маркерочки, а ці стопери. Ну і маркерочки, без маркерочки нікуди. Маркерочки — це must have, я обожнюю. Саме такі пластикові і обожнюю металеві. Чесно, скільки у мене декоративних маркерочків було, цими користуюся. Іншими ні. Так. І ще тут є один моточок пряжі. Дивіться, така ж сама фірма, але так, а ні, Winter Colors, Premium Yarn, така ж сама фірма, тому не буду показувати, але гляньте, яка класна кольорова гама. Супер. Я ще раз кажу дякую. Мені дуже-дуже сподобалось. Також 801 колір. Кому цікаві кольори, дивіться, 801 і 807. Але ну просто супер. Мені дуже подобаються такі кольори. Будуть у мене новенькі дві пари шкарпетуль.
Ось так з'їздила я на зустріч неочікувану. Я просто хотіла поїхати, побачити, познайомитися вживу з людьми, з ким ти на одній хвилі. Це дуже приємно. Оксанка, якщо ти будеш дивитись це відео, я дуже була рада знайомству. Наталочки також передаю вітаннячко. Дякую, Наталочка, завдяки <laughs> тобі ми з нею познайомились з Оксанкою. Тому я дуже-дуже вдячна за подаруночки. Всім дякую. Ну що ж, друзі, сьогодні у мене вже вечір суботи, і я б хотіла підвести підсумки свого <laughs> робочого тижня. Він був взагалі непродуктивним, я в'язала дуже мало, багато часу не було вдома, і те, що маю, те і маю, те вам буду показувати. Що ж зробиш? Але треба все надолужити, тому що роботи багатенько, і я б хотіла її трішки якось прискорити. А ще враховуючи, що наступний тиждень у мене буде трішечки-трішечки не такий, як завжди. Але такий тиждень у мене буває раз на квартал. І про це я трішки в кінці відео вам розповім. Але давайте зараз я підведу підсумки тижня і в кінці вже розповім, що ж я планую на наступний влог. Якщо вам цікаво, ви, звичайно, зможете це все подивитися, якщо вже підписані на мій канал. Тому давайте. На цьому тижні у мене було 1, 2, 3 і четвертий процес. Цей процес я пов'язала буквально перші 2 дні, понеділок і вівторок, чи 3 дні, я вже не пам'ятаю, <laughs> як я до вас там підключалася. Цей буквально, здається, 2-3 рази брала в роботу. Зараз повернусь, візьму сантиметрову стрічку. Як цей процес був найменше в роботі, то ми одразу поговоримо просто про нього. Я попрацювала трішки над ним. Звичайно, до завершення регланної лінії, мені здається, ще потрібно працювати, якщо я не помиляюся. <laughs> Зараз ми подивимось разом з вами. Ось моя регланна лінія. Мені дуже подобається полотно. Подивіться, будь ласка, яке воно неймовірне. Якщо я вам не говорила, з чого я в'яжу, то я зараз вам скажу. Це 100% меринос у мене. Не знаю, сільте меланжа, філата папі Фабіо, але не факт, що це рідний. Але, здається, це рідний конус, бо в мене ще не на конусі є моточка. Так, і турецький кід мохер. У мене мохер і тут просто червоний конус і все. Турецький кід мохер, це я точно знаю. Але мені дуже подобається тактильне полотно, воно неймовірно ніжне. І я мрію про довгий-довгий кардиган на весну. Тому я не сильно з ним поспішаю. І, звичайно, я маю іншу роботу, над якою я вважаю зараз вона в пріоритеті. Так.
Ну що ж, у мене зараз відв'язано 25 сантиметрів. Друзі, я не знаю, коли я там підключалась вам і що я вам показувала, бо вже не пам'ятаю, це було на початку тижня, для вас буквально трішки пройшло, а для мене цілий тиждень мого життя, і я вже казала, що іноді ти просто 25 сантиметрів, ще 2-3 сантиметри, і я вже, звичайно, буду розділяти на реглан, ну, відділяти рукава від спинки і поличок. Тому в цілому тут, грубо виражаюсь, тут в цілому буквально трішечки-трішечки пров'язати 3 сантиметри, це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 рядів. 9-10 рядів, і буду розділяти на окремі полотна. Далі. Основним проєктом цього тижня у мене були рукавички. Так як це чуже замовлення, і в цілому, ви бачите, тільки не заховані кінчики. Полотно неймовірне, воно просто ніжнісіньке. А рукавички від до локтя, тобто мені дали чіткі заміри, я по цим чітким замірам все-все-все відв'язую. Я вам там розповідала, в чому я помилилася, але вам хочу сказати, тут я десь щось розпускала, перев'язувала в цій рукавичці, поки не вийшла на той результат, який мені потрібний. Цю я в'яжу другий вечір. Просто швидесенько, швидесенько, під лампою, бо вдень у нас дуже багато вимикало світло на минулому тижні, тому вдень також було неможливо в'язати. І замовниця попросила додати на долоньку. Ой, дивіться, як гарно, зараз видно, тоді було не видно. На долоньку додати ось такі косички. Я відправила фото, відправила відео, все влаштувала, залишилось просто поховати кінчики, але я вже <laughs> з тою наступною рукавичкою зроблю, поховаю кінчики. Вона така ніжнюсінька, така, от, знаєте, ну, як я собі уявляла. Тут полотно таке жорсткеньке, я б сказала. Але, чесно вам скажу, розхід неймовірний. В цій бобінці було 150 грамів, це 100% кашемір чорного кольору. Кому важливо, дивіться, етикеточку нікуди не діла, залишаю. Ви бачите, мені здається, бобінка, ну, можливо, на третинку зменшилась. Як дов'яжу, обов'язково поділюсь, скільки ж вони важать. Не зважувала. Ось так. Відкладаю далі. Далі маніжка. Тут я мало в'язала, бо, кажу ж, не було часу, треба було працювати ще над замовленням, але маніжку також, бо чорний колір постійно <laughs> доволі складно працювати над чорним кольором постійно. Дивіться, я розставила маркерочки, вже відв'язала потрібну висоту горловинки. Ось так. Мені здається, оцей варіант, де я додала буквально 4 петлі, набагато кращий, аніж попередній варіант, де було на 4 петлі менше. Тому я дуже радію цьому, розрахувала по-новому, де регланні лінії, все.
І тут я хочу в'язати з малюночком, тому я планую, але коли не знаю. Можливо, в переміжку з рукавичкою, як кажуть. І моя ще одна така робота, яку я планувала завершити, але, мабуть, ще й, бачите, десь пляму поставила. Маю надію, що я її виперу. Не знаю, що це за пляма і де вона взялася, від чого лежала в коробці. Поняття немає, дуже розчарована цим всім. Кажу, як є. Одним словом, мені залишилась ця вже сторона вже повністю відв'язана. Ось. Ось так. Ось, бачите, все сходиться, все чітко сідає. Ось. І залишилась ця сторона. Тут я буквально два ряди цього рапорту відв'язала. Всього 11 рядів цього рапорту і 8 рядів стовпчиків без накиду. Тобто у мене виходить 11 плюс 8 – 19, 17 рядів відв'язати і потім зшити, обв'язати. Звичайно, б дуже хотілося це зробити за вихідні, але не знаю, чи встигну, чи ні. Тому що, як я і говорила, на наступному тижні я йду у проєкт, в який я вступаю. Це спільний проєкт «Іграшковий бум», який організовує Оксанка Недошитко. Вона це робить кожного кварталу, кожного сезону. І, звичайно, іграшковий бум осінь я також планую йти. З чим я буду йти, я розповім в наступному <laughs> відео. Обов'язково, якщо вам цікаво, підписуйтесь. А також, якщо вам цікаво мої просуваннячка, також підписуйтесь, тому що вже через 2 тільки тижні я покажу просування по цим проєктам. Бо по традиції я завжди роблю підсумки тільки по іграшковому буму. А вам всім дякую за увагу і до наступних зустрічей!